До центрального входу та покажіть запрошення і посвідчення особи. Проходьте.
Привіт, як справи?
Все добре.
Ваше запрошення, будь ласка.
Класний маєш вигляд.
Непоганий.
Мазл тов.
Ми на місці.
Прошу.
О, містере Браун.
Докторе Чейз.
Як ви тут опинилися?
Це та красуня? Гарно вбрана.
Я теж зробив внесок останньої миті.
О, до речі, дякую вам за чудовий подарунок.
Ви його отримали?
Так, дякую.
Добре.
Зазвичай я не приймаю таких подарунків, але цей... Я дуже його хотіла.
Вам він потрібніший.
Годі, Ромео, звалюй звідти.
А я все думаю, що ж там за гравіювання на тій люльці, що зникла.
Привіт. Тримайте.
О, доктор Герберт, це містер Браун.
Радий.
Я теж.
Що за йолоп?
У вашого друга руки зайняті. Дозвольте, я візьму ваш келих.
Дякую.
Потрібен тост, так? За зрадників. Ними стали ті, хто підписав декларацію. Якби ми програли, їх би стратили, повісили, четвертували і, о, моє найулюбленіше, кожному б розпороли пузо. Ха-ха. Так. Отже, за людей, які пішли проти правил, та зрештою їхня справа обернеться на добро. Їм це вдалося. Ну, щасти вам.
І вам.
І вам.
Кидай! Ходімо, швидше!
Аби тільки вийшло.
Чисто!
Перші двері.
Є.
тридцять секунд.
Як справи?
Працює. Працює.
Неймовірно.
Другі двері дев'яносто секунд. Молодці, ходімо.